В АТО мы с 13 числа, а так в основном с 1 августа. Мне сына. Дома же, что же, я буду сидеть дома, сын будет для того-то, я буду дома сидеть смотреть телевизор. Как говорится, старый боевой сержант советской армии бывший. Надо кого-то научить, подсказать. Ребята молодые все. Вот для этого я и здесь. Вернее, мы для этого здесь. Питание нормально, одежда есть. Дай бог, чтобы только было перемирие или мир.
Вы что сегодня держитесь? Все, держись.
Місцеві, якби їх дуже мало залишилось, в основному вся маса людей виїхала, залишилась тільки одиниця. Це які залишились старші люди, які їм просто нема куди поїхати. Вони приходять так само до нас, чи просять щось поїсти, ми їм так же само хліб, тушонку, все, що в нас є, ми з ними ділимося. Ну, хай вибачають, що ми проживаємо на даний час в їхніх житлових будинках. Ну, як ви бачите, тут все розбито. Ну, це робота не наших рук, це сепаратисти б'ють по нас. Ми тільки укриваємося, сохраняємо те, що залишилося.
Тисячі військовослужбовців ціною власного життя захищають рідну землю на сході, а от у тилу є і слабкодухі, вони забувають про офіцерську честь. В одній з частин 37-річний полковник вимагав 1000 гривень від солдата строкової служби. Юнак був змушений заплатити.
Сотрудниками УБОП УМВД Украины в Черниговской области была получена оперативная информация о том, что исполняющий обязанности командира воинской части от своих военнослужащих вымогает денежные средства за непривлечение последней дисциплинарной ответственности.
За кожну провину Він робив так, шантаж називається, лякав, що я тебе посаджу, я тебе то, я тебе сьо. Хлопці ж там питались, давайте якось то все вирішимо. І він називав суми в районі 200-400 гривень, це увольнительно вийти до батьків. Якщо приїде дівчина, щоб на добу це було 500-600 гривень.
Правоохоронці відреагували негайно. Разом із колегами з військової прокуратури Деснянського гарнізону працівники УБОЗу провели таємне розслідування та піймали корупціонера в погонах на гарячому.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий совместно с военной прокуратурой этот командир воинской части на горячем при передаче денежных средств был задержан.
До правоохоронців із заявами про злочинні дії командира звернулися ще близько 10 бійців частини. Як з'ясувалося, офіцер постійно вимагав у військовослужбовців гроші за певні дії або бездіяльність.
В ходе проведения санкционированного обыска в его кабинете была обнаружена тетрадь с черновыми записями, которые он вел, какие денежные средства он получал от солдат, кто ему денежные средства должен.
Окрім цього, під час обшуку службового кабінету правоохоронці вилучили іноземну валюту та 10 тисяч гривень, а також бурштин вагою 300 грамів. За даним фактом порушено кримінальну справу. Згідно із законом, термін утримання за такий злочин становить від 8 до 12 років з конфіскацією майна.
Він займався не тільки корупцією, а вивозом майна і всякими різними справами нехорошими. І це все дізналися по законних методах, що ще є другі люди причетні до цього.
З початку жовтня було відкрито кілька кримінальних справ проти військовослужбовців, які намагалися нажитися на армії. Мова йде про крадіжки зброї та військового майна, підроблення звітних документів та вимагання хабарів. Виявлено два факти, які підпадають під статтю «Державна зрада», коли секретні дані зберігалися не на спеціальному комп'ютері, а таємна інформація за гроші передавалася співробітникам ФСБ Росії.
З нагоди 70-річчя визволення України від фашистських загарбників у Центральному будинку офіцерів представники оборонного відомства та Міністерства соціальної політики вшанували пам'ять всіх, хто у буремні роки проливав кров за свій народ.
У цей святковий день низько склоняємось перед вами, шановні ветерани, перед вашою звитягою, що наблизили світлий день визволення України від фашистських загарбників. Зичу вам міцного здоров'я, довголіття, вельми шановні наші визволителі. Переконаний, що нащадки ваших перемог зможуть дати гідну відсіч будь-якій агресії.
Сьогодні народ вшановує вас у славетних Героїчної та водночас трагічної епохи. Ми схиляємо голови перед мільйонами наших полеглих побратимів, усіх загиблих у тій страшній війні. Пам'ять про них незгласна і священна для нас. На жаль, урочистість сьогоднішнього дня затьмарена тим, що Україна, мабуть, вперше з часів Другої світової знову зіткнулася з реальною загрозою своєму існуванню. І дуже гірко стає від усвідомлення того, що цього разу окупантами є онуки тих, з ким вам, шановні фронтовики, довелося в одному окопі стояти на смерть 70 років тому.
13 ветеранів війни за особистий внесок у розвиток української держави, активну життєву позицію та патріотичне виховання молоді нагородили годинниками від прем'єр-міністра України, а від Міністерства оборони – грамотами та подяками.
Позавчера как раз было 72 года трудового стажа. Продолжаем работать. И те наши, кто сегодня защищает землю там, на Востоке, а мы здесь сидящие, не меньше стоит задача еще раз сохранить нашу землю, которую и с другой стороны уже порабощают определенные те силы, которые хотят эту лучшую землю Европы и мира прибрать к рукам. Поэтому все мы до единого, военные и гражданские, которые сейчас на пенсии, задача еще один раз защитить эту землю.
Василь Клюй – академік та професор з 72-річним трудовим стажем. У роки Великої Вітчизняної був підводником. Він із болем в очах згадує колишні втрати та з гіркотою говорить про нинішні події на сході України.
Одна из важнейших задач, потому что это безопасность продовольственная нашей страны и самое главное, чтобы сохранить ее для будущих поколений, чтобы она осталась такой же, которая сегодня есть, чтобы Украина была всегда, чтобы Украина будет навеки, и чтобы Украина всегда была образцом на этой земле.
92-річний ветеран Борис Лукін єдиний у званні генерал-майора. І в цей святковий день він звертається до президентів України та Росії, аби ті зупинили кровопролиття на його рідній землі.
Я прибыл сюда на сборы не для того, чтобы посмотреть как-то на военных, обратиться к вам, господин президент, чтобы вы приняли меры, защитили наших людей от той агрессии, которую провел нам Путин. Я обращаюсь к Путину Владимиру Владимировичу, прекратите боевые действия, уберите войска с нашей территории и давайте сядем за стол переговоров и все вопросы решим мирным путем. Потому что гибнут не только украинский народ, но и русский народ гибнет. Гибнет молодое поколение украинское. Нельзя так относиться к нам, с которым мы воевали вместе. Мы же отдали 30 миллионов человеческих жизней за эту нашу победу. 70 лет прожили под чистым голубым небом. И вот в канун замечательного праздника вы сделали такой, ну, неприятное вторжение для нас. Вы как Гитлер напали на Советский Союз в 1941 году, так и вы вклинились в нашу Украину. Уберите свои войска и уйдите с нашей территории. Оставьте в покое наших граждан, потому что не высохли еще слезы на глазах наших матерей, которые оплакивают погибших. И сейчас нам приходится снова оплакивать гибель наших людей.